У депутатів міськради, як завжди, винен в усьому Путін. Їм же самим, аби не розслаблялися, бійці АТО обіцяють приносити повістки. Далі детальніше.
Завод «Фрунзе», а точніше його подальшу долю, депутати попросили вирішити владу в Києві. Намагалися і самостійно, втім вийшло, як завжди. Зачепилися за Росію і Путіна.
Вместо того, чтобы выяснять, кто прав, кто виноват, необходимо лучше выстраивать нормальные отношения, не выбирать путь, путь конфронтации и дестабилизации, а налаживать нормальные отношения со всеми, без исключения, соседними странами.
Втім, миритися з північним сусідом – це вже занадто. Володимир Чепік каже, саме Путін вів війська на нашу територію.
Я бачив російські війська на нашій території, а ви, на жаль, ні. От коли у вас очі відкриються і ви побачите, що вмирають наші хлопці і хто їх вбиває, тоді можете тут щось розказувати.
Отже, з таким підходом про подальшу долю екс-флагмана вітчизняного машинобудування можна лише здогадуватися. А от депутатам, аби не розслаблялися, обіцяють приносити повістки. Мовляв, якщо говорять красиво, хай доведуть це на фронті.
сто п'ятдесят чотири тисячі чоловік, депутатів різних рівнів. От февраль, е, в лютому, березні місяці хлопців будуть звільняти, сорок тисяч. І ми до вас прийдемо з повістками і побачимо, які ви патріоти.
Політика політикою, а місто має жити. Нагадаємо, у найближчий час має бути сформована команда мера Сум Олександра Лисенка та виконавчий комітет Сумської міськради. Максим Едель, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.